У Львівській області чоловік отримав три роки тюрми, тому що відмовився йти воювати через свої релігійні переконання. Вітаю вас, шановні друзі. Суд покарав чоловіка, який відмовився від мобілізації через власні релігійні погляди. Як ідеться в матеріалах справи, чоловік прибув до Т Ц К, пройшов військово-лікарську комісію, але на відправку не з'явився. Як пояснив у суді чоловік, пройшов, він пройшов військово-лікарську комісію, але мав скарги на здоров'я, які не взяли до уваги. За його словами, він є вірянином і не бажає тримати зброю в руках, оскільки це забороняє його церква та релігія. Також цей чоловік нагадав, що за умовами мобілізації в подібних умовах він має право на проходження альтернативної служби. Водночас працівники Т Ц К заявили, що чоловік не звертався до них із проханням про проходження альтернативної служби. Саме через це чоловіку впаяли три роки тюрми. Ознайомитися з цією новиною можете на моєму телеграм-каналі, посилання на телеграм є в шапці профілю. Ну, я вам скажу, ситуація так собі. Судячи з цієї події, виходить, що у чоловіків в Україні є лише два варіанти. Або, як казав наш президент, іти на війну і загинути героєм, або ухилянтом сісти в тюрму. А як же право на життя, право на свободу пересування? Хоча, які права? Конституція ж на паузі. Та й в принципі, права можуть бути лише у тих, у кого є влада. А у простих смертних лише обов'язки.